Піски, Авдіївка та Бахмут. Я думаю, що ситуація там вкрай напружена, але є свої відмінності. Поділіться, будьте добрі, оперативною інформацією на теперішній момент.
В першу чергу я прошу вибачення, можливо, зв'язок, бо щось дуже поганий. Тому, якщо буде переривати, кажіть. Ну, оперативна інформація яка? Ворог продовжує масово обстрілювати позиції, обстрілювати місто. Ситуація надзвичайно важка. В даний момент так, також іде обстріл міста. Завдяки тому, що ми в певному захис-, захисному спорудженні, можливо, ви не чуєте, але навіть в даний момент обстріл іде. Змінилося це, так би мовити, злилося все в суцільний обстріл. Якщо раніше, коли я з вами спілкувався, я міг, ну, наближено сказати, скільки було обстрілів там за, де, за добу, десять, двадцять, двадцять п'ять, то зараз е, сенсу рахувати кількість обстрілів майже нема, тому що це суцільний обстріл, який, е, можливо, припиняється на якійсь миті і знову продовжується.
Угу.
Працює як танк, арта, гради, весь спектр обстрілів, весь спектр, так би мовити, потужності кацапії, яка в неї є, в цьому, в цьому напрямку він весь виливається на місто, на наших бійців, на громадян, на всіх тих, хто захищає зараз Авдіївський напрямок. Тому оперативна, в принципі, ситуація незмінна, вона постійно напружена, постійно важка.
Шановний пане Максиме, вони намагаються виходити на якийсь, не знаю, безпосередній проривний контакт, тобто чи готуються вони до наступу, чи просто вони зараз зачищають все, що можуть за допомогою ствольної та мінометної артилерії?
Те, що я почув з вашого питання, хочу сказати, що вони роблять всі можливі способи, як наступ, як лобового наступу, як наступу в обхід, як зачищення артою, тобто всі можливі, всі можливі і неможливі способи, які е, можна використати, вони використовують.
Угу.
Так що, якщо їм вдасться оточити Авдіївку, вони, звичайно, оточать. Але е, Збройні сили України проти, ми проти, і ми все робимо, щоб їхні плани вони були зломані, і їхній план А, план Б, план А Б В Г Д е, чи О Б Х С провалився. І, звичайно, вони планують, а ми будемо руйнувати ці плани. І, да, на деяких ділянках ворог мав частковий успіх, чи має частковий успіх. Ну, знову ж таки, Збройні сили ще не сказали своє останнє слово, остаточне. І ми впевнені, що з достатньої кількості е, арти чи хаймерсів, байрактарів ситуацію можна змінити в нашу користь.
От, власне, пане Максиме, хотілося б уточнити це питання.
Хлопці всі.
Дуже багато інформації різного штибу, я би сказала, довкола Авдіївки і Пісків останнім часом. Е, і м, хотілося б якось зрозуміти, насправді, є інформація, що було важко і важко залишається, але тим не менш необхідну вогневу підтримку наші хлопці там отримали для того, щоб дійсно е, мати змогу давати ту відсіч ворогу, яку він заслуговує. Е, я розумію, що багато не буде ніколи, завжди хочеться ще більше, але те, що приїхало на допомогу на Авдіївський напрямок і на Піски, чи цього зараз вистачає для того, щоб контролювати принаймні ситуацію?
Дивіться, вогневої підтримки, як ви сказали, ніколи не буває багато, це як жіночої любові. Хочеться завжди більше цієї жіночої любові, тому так само і вогневої підтримки хочеться завжди більше. Чи достатньо? Ну, давайте подивимося, час покаже. Офіційно і неофіційно ми контролюємо ситуацію там, де ворог здійснив прорив на тих самих Пісках, завдяки героїчним діям наших військових. Я думаю, Генштаб та інші відповідні структури, вони озвучать не, не, не тільки цілі бригади, а й імена цих людей, які героїчно, так би мовити, <clears throat> зупинили цей наступ. Але е, давайте будемо е, ще сказа-, сказати треба, що і в нас ворог, він же ж не безсмертний, скажімо так. Тому е, він теж видихається, і за цей час, коли вони активно атакували, йшли в, і в лобову атаку, і намагалися обходити, е, наші воїни героїчно все-таки завдавали їм ударів точних, болючих, і е, не, не може постійно е, Кацапія атакувати, рано чи пізно е, в них сили е, будуть е, танути. Але зараз вогнева підтримка потрібна, потрібна, вона потрібна постійно, е, без неї ніяк, як би там ми не хотіли, як, які би ми себе героїчними там не вважали, і як би ви дійсно ми не ложили на алтар, на престол української держави наше життя, все одно без підтримки вогневої ця жертва може бути даремна. Тому героїчність – це, це одна позиція наших воїнів, але без такої підтримки вона може бути даремна, ця героїчність і жертва. Тому е, підтримка постійно потрібна.
Максиме, Максиме, в Донецькій області знищено в глибокому тилу у ворога таку кількість складів з боєкомплектом, здавалося б, так? Але разом з тим ми розуміємо, що вони все одно продовжують насипати по наших хлопцях і дівчатах на позиціях і по наших містах. Це означає, що у них багато того залізяча.
Як швидко вони відновлюються?
Я думаю, що бойового комплекту в них достатньо багато, незважаючи на точечні удари наших Збройних сил. І не, не будь-який штурм, вони ж здійснюють штурмові дії по всі, по всій лінії фронту, показує, що достатньо, достатньо і знищення цих складів не вистачає. Підвозиться, можливо, можливо, розконсервовується, можливо, за ці декілька років військових дій на, на Донеччині цих складів така величезна кількість, що та капля в морі.
Натягали.
Тому ось цей штурм Пісків Авдіївка і Кам'янку з, з тої сторони Авдіївки показав, що ворог може здійснювати вогнев, масовий вогневий вплив, ну, в таких фантастичних, скажімо, кількостях і розмірах. Я не буду цитувати окремі пости, але я думаю, ви читали і про кількість прильотів і так далі. Тому я цифру не буду називати.
Угу.
Це, це, це цифру називати – це компетентність трошки інших, інших, скажімо так, людей.
Пане майоре, ну, просив би вас зараз порівняти динаміку впродовж, не знаю, там, крайнього тижня. Так, йдеться про спроби росіян наступати, тому що зараз вони концентруються на півдні, перекидаючи туди додаткові сили, зокрема і десантні війська. Про це говорили присутні в нашому ефірі експерти, які, так би мовити, здійснюють захист наших південних рубежів. Отже, і чи є у вас відчуття, що ворог, залишаючи надзвичайно високу щільність, концентрацію вогню у вас, в вашому регіоні, так, не готовий до наступу?
Угу.
Чи нема такого відчуття?
Ви знаєте, якщо по відчуттях, концентрація вогню чуть-чуть, трішки зменшилась, але можливий наступ, він, як завжди, можливий. Чому можливий? Тому що вони досягнули часткового успіху, але наші Збройні сили досить, досить вдало їм дали відсіч. І тепер, як ми всі думаємо, підуть вони ва-банк чи не підуть. І ми, насправді, втратили деякі позиції. І вони досягнули деяких, деякого успіху. Тому тут дуже все залежить і, і тільки, не тільки від їхнього наступу на південь, хоча є інформація, що там ті десантні війська, які вони перекинули, це все новий особовий склад, бо е, на, наші війська вдало вже перемололи ці десантні війська, і це все молодняк, і там тільки одна назва, що це десантні війська. Тому е, все залежить багато факторів, чи вони досягнуть успіхів на півдні, як буде подвигатися наступ на Бахмуті. Це багато факторів, тому відчуття, ну, відчуття це добре, але є Є наступ або його нема.
Угу.
І ми його, ми його зустрічаємо, так би мовити, цей наступ відбиваємо або не відбиваємо. Зараз щодо вогневого впливу, він на, на, на декілька йот він зменшився, чим був протягом цих днів. Але з чим це пов'язано? З тим, що ворог перекидає сили, засоби і вогневий вплив на південь, на Запорізьку область? Чи це пов'язано з тим, що вони так само втомилися і в них певний, певна психологічна криза, можливо, знаєте, тобто стільки штурмували, штурмували, ніби досягаєш певних успіхів, а потім так боляче получаєш по морді і е, відбувається зразу психологічний такий е, злам.
Угу.
З чим це пов'язано, на жаль, в мене даних немає. Я так само, як ви, можу там на свої відчуття е, чи на якісь свої е, спостереження на цьому, так би
Угу.
Угу.
мовити, спираючись. Так от, спираючись на це, мені здається, що ворог трошки психологічно надломлений, тому що починалася операція по Авдіївці, Пісках достатньо вдало, вони мали успіхи як по флангах, так і по лобовій атаці.
Дякуємо. Так.
А потім маленько-помаленько наші воїни їх почали витісняти, їх почали нищити, почали підходити арт, нормальна підтримка, і ворог черговий раз отримав в ліве чи в праве вухо, і зараз от думає, що йому робити. Чи то може на півдні попробувати, чи то Бахмут, чи то знов тут Авдіївку відновити. Але артобстріли з значною мірою не зменшились, тільки в невеличких кількостях.
Угу. Дякуємо, Максиме.
Дякуємо вам, пане майоре. Помагай Боже вам і тим, хто з вами поруч. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор Ем Ве Ес, перебуває зараз на Донеччині. Активні бої там тривають.